Туя складчаста Віпкорд на штамбі. Оригінальна форма туї складчатої, що вирізняється ниткоподібною звисаючою хвоєю. На штамбі вона створює ефект зеленого фонтану, який додає цікавий акцент у ландшафтних композиціях. Висота визначається, ну, діаметр крони, тобто може досягати пів метра метр. Хвоя м'яка, ниткоподібна, зелена, з легким блиском, стає бронзовою в зимовий період, що додає декоративності. Найкраще почувається на сонячних місцях, але може рости і на легкій напівтіні. Легкій. Зараз покажу вже великий варіант. Ось така в садовому центрі, точніше розсаднику декоративних рослин Проксіма росте великий варіант.